Час підсумки дня продовжується на П'ятому каналі. Далі в режимі інтерв'ю. І сьогодні нашим співрозмовником є Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Пане Володимире, вітаю.
Добрий вечір.
Наскільки світло і тепло буде цієї зими, осені, весни в Україні, українському люду? Про це будемо з вами говорити. Ну і, власне, з загального почнемо. Яка у нас готовність до опалювального сезону по регіонах?
Як ми пройдемо опалювальний сезон, залежить виключно від нас, оскільки ми маємо сьогодні дуже жорсткі умови, які викликані Російською Федерацією. Ви знаєте, обмеження газу, обмеження постачання вугілля в Україну. Це все спричиняє серйозні труднощі щодо забезпечення електроенергією і теплопостачанням. Але можу сказати, що стосується технічної підготовки, то сьогодні Україна в надважких умовах підготовлена на 90%, і це означає, що до першого числа буде 100% технічної готовності і підготовки житлових будинків, котелень, закладів бюджетної сфери. Але все інше, що стосується газу і вугілля, електроенергії, це потребує додаткових наших дій, над якими ми сьогодні працюємо, щоб забезпечити стале проходження опалювального сезону.
Зорієнтуйте людей, які вже почали відчувати холоди цього тижня, дуже холодно, коли офіційно розпочинається опалювальний сезон?
А поки що немає такої дати. Ви знаєте, що офіційна дата є 15 жовтня. Ми будемо дивитись по температурним графікам, але зрозуміло, що кожен день пізніше, коли буде розпочати опалювальний сезон, він дасть нам відповідну економію. Це буде означати, що те, що ми зекономимо сьогодні, це все буде основою проходження опалювального сезону в найсуровіші дні, найхолодніші дні. Але я можу сказати, що ми працюємо сьогодні над заміщенням газу і над багатьма іншими програмами, які дозволять нам в надскладних умовах проходити опалювальний сезон.
Ви апелюєте до конкретного громадянина. Чим економніше будемо використовувати, тим тепліше буде взимку. Що конкретно може зробити українець для того, щоб йому було тепліше?
Є декілька напрямків, які ми маємо сьогодні проводити. Немає одного рішення, що ми щось замінимо на щось і вийде у нас все добре. А перше, що потрібно зробити, це менше споживати. Це залежить конкретно від кожної людини. Менше запалювати газ у комфорті, менше включати опалювальні прилади, те ж стосується електроенергії. А від свідомості людини залежить те, наскільки ми збалансуємо наше паливо в Україні. Це виклик для кожного з нас, це виклик нашої національної безпеки, це виклик нашої незалежності. І врешті-решт ми зменшенням споживання покажемо, що давити і тиснути на Україну не потрібно, що ми в стані сьогодні вистояти, пройти, можливо, надскладну зиму, надскладний опалювальний сезон, але пройти його достойно і один раз назавжди поставити крапку в питанні тиску на Україну, використовуючи енергоресурси.
Ну, стратегічні, так назвемо ці об'єкти: садочки, школи, лікарні.
І житловий сектор – це питання номер один забезпечення, і це пріоритет, і він буде виконуватись.
Які у них будуть температурні показники?
А що стосується шкіл, лікарень і бюджетних закладів, тут немає ніяких змін в цьому питанні, хоча деякі органи місцевого самоврядування вже переглядають ці графіки, щоб забезпечити нижню межу комфорту, і це може бути виправдано щодо забезпечення економії. Тобто, що ми сьогодні зробили? Є збільшений реверс, який на 60% покриває дефіцит. 40% покрити нам немає з чого. І ми працюємо сьогодні над заміщенням, тобто мазут, нам потрібно десь мільйон тонн мазуту для того, щоб замістити газ. Він є надзвичайно дорогий, і сьогодні ми вишукуємо можливості для того, щоб це зробити. А крім того, зменшення споживання, доведення лімітів з зменшеними цифрами споживання. Ми працюємо сьогодні з промисловістю для того, щоб збалансувати саме наявність нашого палива і потреб, які будуть проходити в опалювальний сезон. Все залежить ще і від температур зовнішніх. Теж це є питання. Але можу зазначити, що урядом створений енергетичний антикризовий штаб, який працює сьогодні вже спільно з нашими американськими і канадійськими партнерами. І ми розробляємо достатньо чіткий, зрозумілий план дій на кожен розвиток сценаріїв, які можуть бути, починаючи від самих найгірших і менш складних, для того, щоб ми були готові адекватно реагувати. І я переконую тому, ми переживемо цю зиму, і ми все зробимо для того, щоб в Україні все було добре.
Антикризовий штаб – це в масштабах всієї країни, а якщо говорити про надзвичайні ситуації, які можуть траплятися з нашим ЖКГ, то наскільки готовність до цих моментів є?
Служби готові, як правило, і підготовка до зими відбувається не в міністерствах. І я хотів би це підкреслити, тому що, знаєте, завжди з подивом дивився на те, як по центральним телеканалам показували, як міністерство дуже сильно готується до осінньо-зимового періоду. Готуються в містах, в районах, в областях. Там люди реально працюють і розуміють свої плани, свої потреби, що їм потрібно зробити і все інше. І вони це роблять. Це їхня заслуга, і тут немає жодних заслуг міністерських. Можу сказати наступне, що наше завдання сьогодні допомогти пройти сезон там, де це є необхідним, наша підтримка і допомога. А з іншого боку, такі антикризові штаби створені в кожній області. Ми маємо забезпечити дуже чітку координацію для реагування на виклики. Ми побудуємо сильну систему реагування на будь-які виклики, в тому числі і техногенні, в тому числі і надзвичайні. Так, сьогодні нам буде важко, нам буде дуже складно, але ми вийдемо з цього дуже сильними. І це є та надія, яка має рухати нами всіма.
Ну і про випробування, які вже почалися, я маю на увазі відключення. Відключення світла, зокрема. Укренерго застосовує графіки аварійних відключень у місті Києві. Така інформація з'явилася у засобах масової інформації. У Київенерго кажуть, що не будуть відключати електроенергію у житлових будинках столиці під час опалювального сезону. Попрошу вас прояснити ситуацію з графіками і з відключеннями.
Найгірший сценарій – це тимчасове відключення міст, областей, районів від споживання електроенергії, якщо у нас буде зберігатись дефіцит вугілля. А на сьогодні можу сказати, що такий захід передбачений, але він не впроваджений. Тобто ті відключення, які були там вчора, позавчора, це питання тільки погодних умов і аварійних відключень. Тобто ми розуміємо, що ми маємо пройти стабільно цей сезон, в тому числі і по електроенергії, але будемо задіювати сценарій відповідно від наших можливостей. Якщо ми будемо бачити, що у нас є дефіцит газу, відповідно у нас є графік, як ми будемо відключати, наприклад, підприємства для того, щоб забезпечити житло і бюджетну сферу. Якщо ми там заміщуємо газ на мазут, то тільки півтора десятка ТЕЦ можуть працювати сьогодні на мазуті в Україні.
Угу.
Тобто Росія дуже динамічно робила все для того, щоб Україна була залежна не просто на словах, а просто по вуха, щоб зійти з цього було важко. Але я ще раз наголошую на тому, ми зійдемо з газової голки Росії. Ми будемо енергонезалежною країною. Більше того, нам потрібно розібратися і в енергоринку, і в газовому ринку. Я коли прийшов працювати, ми почали дивитись норми споживання, за які виставляють рахунки газові підприємства. Наприклад, у вас є комфорка, ви використовуєте газ, ви отримуєте рахунок кожен місяць на 9,8 кубів. Але сплачуєте за нього в повному обсязі, це самий найдешевший газ, який є взагалі. Тобто різниця між вхідною ціною і ціною, яку ви платите, десь $400. Тобто $400 держава компенсує за цей газ, який ви сплатили.
Угу.
Але спожили ви не 9,8, а ви спожили максимум 6. І 3,8 кубів газу на кожну людину в нашій країні залишалось в трубі. Тобто з Нафтогазом розрахувались по дешевій ціні, а потім газ можеш продавати і по $400. Це оборудки, ну і в сотні мільйонів, я би сказав, навіть мільярди доларів, які ми припинили сьогодні. Оскільки це вскрили. Я думаю, що формування видобутку газу, ціну утворень на нього, електроенергії, утворень на цін на цьому ринку, ціноутворення має бути відкритим. І коли це буде відкрите, ми тоді зрозуміємо реальні цифри, реального балансу, реальних потреб. Над цим потрібно дуже серйозно працювати, оскільки закритість ринку створювалась десятиріччями.
Нафтогаз України, про який ви згадали, не виключає встановлення цього року єдиної ціни на природній газ для всіх споживачів, і для населення, і для підприємств. І додають у Нафтогазі, що згідно з соцдослідженнями населення готове платити за газ в 4 рази більше, але за умови, що буде прозоре використання цих коштів і цільове використання цих коштів. Нам готуватися до чотирикратного підвищення ціни?
Я не бачу такої можливості впровадження таких різких збільшення ціни. Тут же ж не питання тільки збільшити ціну. Тут питання в тому, щоб люди могли за це платити. До речі, ми внесли пропозицію, наше міністерство, на те, щоб змінити умови компенсації. Сьогодні люди, які отримують мінімальну пенсію, вони раніше сплачували 10% від своєї пенсії за оплату житлово-комунальних послуг. Наприклад, якщо це 1000 гривень, то це було 100 гривень, 100 гривень від доходу пенсіонера. А зараз ми змінили цей відсоток, він буде дорівнювати майже там 7%. Тобто пенсіонер сплатить на 30 гривень менше. Той, хто більше заробляє коштів, він трішечки сплатить більше, але не більше, ніж 15,8%, це, як в принципі, на 0,8% більше, ніж це було раніше. Таким чином ми встановимо ну, більш-менш, я би сказав, соціальну справедливість, наскільки можемо це зробити в умовах дефіциту ресурсів, коштів в українському бюджеті, на превеликий жаль.
А як люди будуть про це дізнаватися? Просто з платіжок чи їм треба...
Я взагалі закликаю всіх українців прийти і з'ясувати свою можливість в органах соціального захисту в кожному місті, районі і області, і скористатися цією можливістю, оскільки дуже багато було норм, от, наприклад, норма по житлу була занижена. Тобто людина мала отримувати субсидію на норму, яка була занижена житла, у неї житла квартира більша в середньому, а її вже не давали цю субсидію.
Угу.
Зараз ми зробили в цьому питанні теж дуже справедливий підхід. Ми визначили реальну площу житла, на яку буде отримувати людина субсидію. Це означає, що людей, які отримують субсидію, автоматично стане більше. І тут держава має потурбуватись про те, щоб захистити людину, допомогти їй сплатити за житлово-комунальні послуги. Що стосується ціни, ціноутворення, я погоджуюсь з цим, що максимальна має бути прозорість. Буквально кожен день ми маємо дізнаватись не знаю, в режимі реального часу в інтернеті, і це не проблема зробити. Скільки добули газу сьогодні, скільки використали, скільки продали на експорт, яка ціна видобутку. Це все можна зробити, враховуючи сьогодні наші технології. Тому це питання теж надзвичайно пріоритетне. І це, я думаю, що потрібно зайнятися, не відкладаючи це в сторону. Це є принципове питання для суспільства і для економіки, і взагалі для нашої національної безпеки.
Ви згадали про те, що громадянам варто піти в органи соцзахисту і з'ясувати свої пільги, які <clears throat> їм передбачені законом.
Там готові відповідати?
Так, я думаю,
Тобто люди компетентні?
що сьогодні система органів соціального захисту найбільше готова для того, щоб надати компетентну відповідь. Звісно, тут є і людський фактор, да? Десь система готова, десь вона менше готова. Я знаю досконало працюючі системи, наприклад, в Україні є такі приклади, є системи, які працюють не дуже добре, але це все питання надмірної централізації влади, це питання зовсім інших змін, які ми маємо проводити в нашій країні. Ми маємо передавати владу громадам, і громади побудують якісний сервіс, якісні послуги для людей. В тому числі, коли людині потрібен соціальний захист, вона не має йти зігнутою з когось щось просити. Це те, що їй зобов'язана підтримати держава. Тому це мають бути рівні відносини, не зверхні, ні з одного боку, ні з іншого. Це мають бути рівні відносини між громадянином і чиновником, який має надати послуги. І це питання теж надзвичайно важливе. І я думаю, що потрібен буде час на те, щоб цю систему перебудувати. Принаймні, розуміння того, як це зробити, воно є.
Угу. Ви вже кілька <clears throat> разів в нашій розмові згадали про мазут як альтернативний вид палива, яким будуть заміщатися в тому числі і газ. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які обсяги потрібні, які є в наявності, які є ресурси, які є джерела, звідки його можна брати.
Якби ми могли весь газ, там 5 мільярдів, перевести, недостаючий Україні, перевести його в мазут, то ми були б просто щасливі. Хоча мазут об'єктивно там, в рази дорожчий, ніж газ. З мазутом складно працювати, тому що це там потребує технічної підготовки і інше. Але коли почали підсідати на голку газову російську, почали знищувати мазутосховище, почали знищувати обладнання, яке може його споживати як вид палива. І це все говорить про те, що ніхто не планував диверсифікувати газові джерела чи джерела палива в Україні. А ми думаємо, що приблизно це 1 мільйон тонн, які ми можемо замістити, але це, я думаю, що нам ще потрібно буде біля 3-3,5 мільярдів кубів газу або зекономити, або отримати по реверсу, або замінити на інші джерела палива. До речі, уряд прийняв рішення, ми напрацьовували їх достатньо з агентством Держенергоефективності, теж достатньо складні і неможливі, напевно, прийняття раніше, оскільки газове лобі завжди було дуже, дуже щільно за цим пильнувало. Але для мене це байдуже, оскільки ми маємо робити справу і маємо проводити ті рішення, які будуть приносити користь. І сьогодні можу зазначити, що і в бюджетній сфері, і для населення ми прийняли такі рішення, які дозволять сьогодні нам заощаджувати газ шляхом заміни на біопаливо. Ми розробили програму 50 мільйонів, направляємо зараз через систему Ощадбанку на те, щоб Компенсувати до 20% ціни людям, які замінили свій котел газовий на іншому альтернативному паливі. Зараз працюємо з міжнародними організаціями, щоб створити реальні механізми модернізації, термомодернізації будівель, щоб менше споживати самого тепла.
Угу.
Це комплексна робота, яку ми будемо робити для зменшення нашої енергозалежності.
Але це довгострокові все ж таки проекти.
Так.
І, знову ж таки, повертаючись до короткострокових, що у нас з вугіллям? Очевидно, що на окупованій частині України, де є переважна більшість вуглевидобувних підприємств, ми їх звідти вугілля не отримаємо. Звідки ми його можемо отримати, де закуповано?
Я, до речі, сказав про, ви праві, тут потрібно поєднати оперативні дії, які маємо робити сьогодні і зараз, і ми це робимо, і вибудовувати стратегію, яка дозволить за там 3, 4, 5 років взагалі вийти на зовсім інший рівень і якість, в тому числі послуг, які люди отримують. А що стосується вугілля, то можливо зазначити, що певний тип вугілля, який є в Україні, але якого немає там в Європі, використовується на ТЕЦ для вироблення електроенергії. І це означає, що на окупованих територіях, тимчасово окупованих, це вугілля нам не дають отримати. А в зв'язку з цим і виникає дефіцит. Але таке вугілля виробляється на, наприклад, Південна Африка, Австралія, В'єтнам. І перший контракт вже заключений Мінпаливенерго, і вони мене повідомили про це. По 250 тисяч тонн вони щомісяця будуть доставляти з Південної Африки. А далі є інші країни, звідки можливо брати це вугілля. І ми відбудуємо логістику таким чином, щоб вистачило їм для нормального забезпечення проходження опалювального сезону. Але я ж наголошую ще раз, треба готуватися завжди до гірших сценаріїв. Тоді це буде означати, що при кращих сценаріях все буде набагато краще, ніж ми планували.
І знову ж таки про мешканців тимчасово окупованих територій: Луганськ, Донецьк, Антрацит, Горлівка, ну і чимало містечок. До чого готуватися мирним людям там?
Складно відповісти. Там, де ми контролюємо території, там влада працює над тим, що місцева, над тим, щоб підготувати комплекс до осінньо-зимового періоду. А там, де ми не контролюємо, нам важко навіть оцінити, як там іде підготовка, що відбувається, оскільки ми не маємо доступу поки що на цю територію. Я вважаю, що те, що відбувається сьогодні, це біда для мешканців, мирних громадян, які жили абсолютно спокійно в мирній країні, і їхній, можливо, прагнення просто використали, спотворили, і сьогодні це бандитизм в прямому сенсі при повній підтримці і окупації з боку Російської Федерації. Тому тут питання складне, і звісно, що брати відповідальність ми тут не можемо, оскільки не маємо доступу.
Але варто відзначити просто героїзм, напевно, тих працівників спеціальних служб, які лагодять те, що руйнується там щодня.
Угу. Так, це правда.
І насправді це теж, напевно, показник готовності.
Це правда. І енергетики, і водоканали, і тепломережі, вони справді, ризикуючи власним життям, багато разів рятували і продовжують рятувати ситуацію від можливих загострень і негативних наслідків щодо відсутності енергопостачання, водопостачання і все інше. А там, де вони можуть, вони це роблять, а там, де не можуть, там є проблеми.
Я запитаю вас про кадрові питання, тому що це зараз дуже наболіла тема в суспільстві. Люди дуже уважно відстежують, кого і куди призначають.
Це дуже добре.
От, і прокоментуйте нам, будь ласка, призначення головою Держагентства з питань відновлення Донбасу Андрія Ніколаєнка. В січні-березні він був головою Кіровоградської облдержадміністрації. Запам'ятався громадянам критикою Майдану, лякав мешканців Кіровограда штурмом радикалів Кіровоградської ОДА. Хочу запитати, чим ця людина цінна на цій посаді?
А він був першим заступником голови обласної державної адміністрації Донецької області до переведення на посаду Агенції відновлення Донбасу. А він досить добре зарекомендував себе по відновленню Славянська і прилеглих територій. І звідти вийшла тільки з цих міркувань ідея його призначити і подивитися його в справі. Я не знаю про те, що ви сказали зараз. Я думаю, що якщо він не той, хто може працювати відверто і щиро, то ми зразу це зрозуміємо. Я думаю, що це буде очевидне, тому що працювати з тими, хто не може працювати, працювати з тими, хто не досягає результату, я не звик. І я не бачу тут жодних питань. Якщо до нього є претензії з точки зору якоїсь шкоди, яку він міг наносити людям, це інша справа, і з цим потрібно розбиратися. Хоча по зовнішньому вигляду я би не сказав, що він якийсь такий агресивний, він достатньо інтелігентна людина. Тому проявить себе в справі, далі справу люди оцінять, і ми визначимось з тим, яка реальна ситуація щодо його кандидатури.
І ще питання як до вас, як до ідеолога адміністративно-територіальної реформи, одного з які напрацювання в цьому напрямку? Чи плануються найближчим часом якісь вже конкретні?
Я би не сказав, що це адміністративно-територіальна Це питання територіальну реформу. Ми створимо інструменти, а далі внизу абсолютно добровільно громади будуть саме вирішувати, як їм об'єднуватись, в який спосіб це робити. Але я очевидно знаю, що жодне об'єднання не принесе негативу. Це я підкреслюю. Жодне об'єднання громад в Україні добровільне не принесе жодних негативів. Навпаки, принесуть позитиви, принесуть більше грошей на території таких об'єднаних громад, більше можливостей, і люди заживуть повноцінним життям. Ми сьогодні говоримо про місцеве самоврядування, про те, щоб віддати владу з Києва, передати владу людям на місця, передати їм кошти, передати їм можливості і не втручатись, і не пресувати їх кожного дня державним апаратом влади. Оскільки сьогодні та система, яка є, я говорю це абсолютно відверто, вона орієнтована не на людину, вона орієнтована на чиновника. От він цар і Бог, всі інші – це ніхто. Так не має бути. Це потрібно змінити. І я можу вам сказати, що, спираючись на власний досвід, я розумію, що це можливо зробити. І ми це робили. Тому зараз є абсолютно чітка і тверда позиція президента. От про те, щоб передати повноваження і фінансові, і компетенції на рівень громад. Зробити це дуже швидко, і ми плануємо до кінця цього року прийняти рішення, які дозволять це зробити. В Конституції України президент використав свою можливість, своє право на зміни до Конституції щодо децентралізації влади, і цей сектор змін до Конституції закладені найкращі європейські практики, які забезпечать повсюдність місцевого самоврядування, які забезпечать самодостатність фінансову і от ліквідацію того пресінгу, про який я сказав, з боку державної влади. Сільським головам, міським головам, районним головам не буде мати значення, хто голова адміністрації, районної, який постійно їх тільки викликає і каже, там, що вони кому повинні. А все буде зовсім по-іншому. Буде так, як це є в Польщі, це є в європейських країнах, де громади є найперші і людина є найвищою цінністю.
Уточнення тоді невелике, тому що до недавнього часу, буквально рік тому, дуже велика різниця була в ментальності по регіонах, тобто в готовності до того, щоб брати на себе відповідальність.
Угу.
Які ви бачите тенденції зараз?
Я думаю, що це міф. Я думаю, що люди були готові і рік, і два, і три, і 5 років назад це робити. Подивіться сьогодні, що якщо ми говоримо про місцеві органи влади, от беремо мешканців міст, селищ, вони обирають свою владу, вони їй найбільше довіряють. Ця влада готова більше робити, але в неї немає, вона просто зв'язана по рукам. І зв'язана ким? Центральною владою. А за особливо останні там 3-4 роки настільки була жахлива централізація, що перейшли вже всі межі і можливості. Ми це змінимо, і влада буде повернута обличчям до людей. І це буде зроблено найближчим часом.
Дякую за відповіді. Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, був сьогодні гостем програми «Час. Підсумки дня». Ще раз дякую.
Дякую.
Дякую глядачам за увагу і побачимось завтра у наступних підсумках.